Компанія «Екстрасток» вітає вас! «Екстрасток» – це доставка по всій Україні, краще вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка, плаття. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, наш телеграм-канал, нашу сторінку у Тіктоці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чек, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Вау, легкі, рівніше треба ложити трохи. Так, легкі, о, гарні. Гарно. Вау, клас такий під шкіру.
Вечором на вулиці гуляти.
Чи як це, як Віка каже, таке червоненьке, таке коричневеньке, в крапинку.
Не кажу я так.
Таке в квіточку, Dorothy Perkins, 14 англійський розмір.
Намахала.
Це я так скажу, що H&M. Гарний розмір, Вілла. Більш такий класичний варіант, Сінсей. Більш вечірнє плаття, легке, таке прикольне, легке пляжне, стан гарний, ще плаття. Так, продовжуємо розбирати мішок. Ми повністю все відкриємо, все покажемо. Так, продовжуємо.
А ні, не дивилась.
Так, класне, хебешне. Ще також розмір десь ML. Лілі і Скотт. Випускного формату. Так, таке класне в паєтку. Атмосфера. Експаріш. Вечірнє плаття. New Look. Бахо. Ще. Літнє. Так, продовжуємо розбирати.
ХБшне таке на літо. Primark S розмір. Missix Guet. 40 розмір. Легеньке. Вечірнього формату. Легке. Кількість в мішку плать дуже велика, собівартість низька, десь в районі там, ну взагалі супер дешево. Стан самі бачите, гарний. Плаття на будь-який випадок життя, і на город, і в школу, і в садочок, і поїхати в Житомир.
Або Бердичів.
Да. І коли поїхати і Львів, куди зручніше можна їхати. Шейн.
Весільне.
Це не весільне. Це для дружки може бути.
Все-таки свадьбы.
H&M. Ляне. Так. Так, ще. Потім я його прискорю. В два рази буде. Квіточку. Стан супер. Літнє. Монкл. Так, і ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.